Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Любителям їздити на велосипедах потрібно бути обережними, адже Рівненщину захлиснула справжня лихоманка крадіжок двоколісного транспорту. Хоча правоохоронці можуть знайти не всіх зловмисників, то повернення поцуплених речей – справа реальна. Велосипед у Андрія поцупили ще кілька місяців тому. Тоді чоловік звернувся до правоохоронців, та справа ніяк не зрушувала з мертвої точки, розповідав чоловік.
Міліція нам сказала, що в такому мегаполісі, як Рівне, знайти людей неможливо, але 5 слідчих цим займалися.
Андрій додавав, вже й сам намагався знайти поцуплену річ.
Але я зробив фото з цих відео і виложив в мережу Facebook. В той же вечір я отримав масу листів, повідомлень, коментарів, і де мені зазначали адресу цих людей, де вони живуть, прізвище цих людей.
Та все ж правоохоронці відшукали поцуплений велосипед Андрія. Чоловік розповідає, вже й не надіявся знову його побачити. Додає, завдяки висвітленню події народним контролем вдалося привернути увагу поліції та громадськості до цієї ситуації.
Так що я вдячний їм, що знайшли. Це можете сказати, що вдячний. Марки Центуріон. Мені здається, що воно свої приносить якісь такі результати. А дійсно, бо люди також вони можуть допомогти, коли вони бачать сюжети, коли вони проінформовані, що щось відбувається, і вони щось можуть побачити, підказати, знайти. Трошки, я так думаю, що це довго, але взагалі добре, що вони цю роботу зробили. Мені зателефонували з відділу міліції, я прийшов за велосипедом.
Знайшли велосипед в справному технічному стані. Михайло Присяжнюк, Валерій Мартинюк, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.
Коли політики, чиновники та правоохоронці не чують вас, до їхніх кабінетів прийдемо ми, команда народного контролю. Народний контроль – це програма про те, як змусити владу працювати чесно. З понеділка по четвер о 19:40 на Сфера ТВ та о 20:55 на п'ятому телеканалі.